Христос Воскрес! Всіх вітаю з Великоднем. Сьогоднішнє відео буде про живлення. Обов'язково. У мене вже це живлення було. Хто не бачив відео, подивіться на каналі. І сьогодні даю це саме живлення повторно. Даю повторно, оскільки вже не за горами сезон збору і потрібно трошки зараз починати активніше підгодовувати нашу полуницю. В неї зараз дуже багато потреб, тому що йде налив ягоди, налив масовий, тобто ще де-не-де квітне, але це вже таке одиниці. Ось, і сьогодні вийшли на поле і чекав нас ось такий сюрприз. Зараз, можливо, з іншого боку буде краще видно. Ось такий сюрприз нас чекав. Це є Амі. І цей рік дійсно показав і підтвердив, що Амі стартує швидше. Ось цей один бугор — це все Амі однорічка. І це все Бріла однорічка садилася. Стаканова своя розсада в один день. Можна сказати, одночасно. Один день садилося, просто це і цей бугор зразу висаджували. Ось, і, ну, коли на бріллі тільки ось така ситуація, то Амі вже дає жару. Амі вже розкочегарилась, вже тут по ряду так пройшовся, штучок п'ять вже таких завтра, післязавтра можна буде зірвати. Ось, а брілла ще, ще тільки на низькому старті. Ось. Тому минулого року я це зауважив. Правда, там різниця була невелика, декілька, там може два-три дні швидше почерніло. Подивимося, як зараз на брілі, чи щось з'явиться за два-три дні. І цей рік вже точно підтвердив, Амі стартує швидше. Все одно, однаково накривалось, зачищалось все в один день. Тобто, ну, бугри йдуть нога в ногу по обробках, по зачистках, по накриттю агроволокном і так далі. Так що експеримент, то кажуть, вдалий, тому що нема такого, що там щось на два дні пізніше висадилось, за три дні пізніше зачистилось. Все одночасно. Однакова розсада, однаково закладалась також. Ось. Ось це все брілла однорічка. Це все однорічна брілла. Трошки зараз відео покажу.
О, хто не підписався на канал, підпишіться, ставте лайки. Не дуже хочеться просити, але це дійсно працює, просуває канал, допомагає набрати більшу кількість переглядів, більше глядачів побачить це відео і більше людям, можливо, ця інформація знадобиться. Ось так зараз виглядає брілла. Ось, і зараз покажемо ось так. Це все бріла, ну, бачите, вона трошки підмерзла, трошки її покрутило, ну це нічого страшного, вона, звичайно, вигляду такого мати не буде. Просто піде по трішки дешевшій ціні і все. І ще зараз хочу показати Амі двогрічку. Що тут робиться з нею? Тут просто зав'язі, при тому, що вона попідмерзала, тут зав'язі просто нереально. Дуже багато. Дуже врожайний сорт. І він це все ягоди. Все за листям, ось тут все в ягодах. Особисто моя думка, все в ягодах. Ягода дуже гарна. Ось це навіть саме листя за ягодою. Ось тут, не знаю, як воно правильно називається. Яке разом з ягодою тут зривається. Також дуже гарне в неї. І по смаку вона просто шикарна. Саме смачніша з ранніх, які в мене є. Ну, наразі в мене тільки Амі Бріла Альба тут на цьому полі. Ось то вона мені найсмачніша. Це перший її плюс. Другий плюс, ну, по урожайності, не знаю, чи вона випереджає Альбу. Ось, але по смаку і по вигляду це точно. Ну, принаймні, у нас так виходить, що випереджає. Ось, а це Альба двогрічка. Ну, я вже то в відео показував. Ну, просто, можливо, хтось ще новенький на каналі. В середньому рахував на двогрічці від п'ятнадцяти до двадцяти, двадцять один квітонос. На квітоносі в середньому від трьох до п'яти ягід, в середньому чотири. Так що, якщо буде все добре з погодою, надіємося зібрати хороший урожай цього року. І зараз ближче до живлення перейдемо.
Е, даємо калійну формулу. Ну, я вже тут вже все поховав в машину. Ось так зараз буде. Будемо зараз перекривати і будемо подавати через інжектор Вентурі. О, все, пішов процес. Живлення пішло. Е, даємо калійну формулу три одинадцять тридцять вісім е, фірми Мастер. Е, ну, хто, хто там, то це, в принципі, не важливо, яка фірма, хтось може Яраміла дешевше, просто там хтось ще якісь, ну, неважливо, але зараз, зараз рослині. Це Альба однорічка. Коли вона в такому стані, ось такі вже в неї ягідки. Скажімо так, якийсь там тиждень до збору першого. Даємо ще раз калій, а вже на сам збір переходимо на кальцій магній. Буду старатися, там, в принципі, трошки часу буде не хватати під час зборів, бо там день розписаний чуть не похвилинно. Ось, але буду старатися знімати відео і заодно трошки, якщо би так щось не вийшло зняти, то трошки зараз хочу розказати, що будемо переходити, як я вже кажу, кальцій, магній і просто проливи, бо зараз весь я просто не поливаю. Зараз кожен полив, там раз в тиждень, раз в десять днів він йде з якимось живленням. Просто поливати зараз взагалі немає ніякого сенсу. А під час збору, наприклад, прийшов збір, зразу перед самим збором не проливати в жодному разі. Ягода буде текти, буде дуже водяниста. Зібрали, пролили. І так кожен раз. Наприклад, перший збір зібрали, підживили кальцієм. Через там два дні, ну, наприклад, так як в нас, кожних два дні збір. Зібрали, пролили просто водою. Потім знов через два дні зібрали, дали магній. І так почергово. Кальцій, просто вода, магній, просто вода, кальцій, просто вода і так далі. Можна, звичайно, просто звичайною водою не проливати, давати постійно щось, але не знаю, чи вартує аж настільки перенасичувати. Ми працюємо так. І по смаку, хтось говорить, альба там кисла, ще щось, нічого подібного. Та не спорю, якщо там у вас тиждень часу дощі, сонця майже нема. Ви там стараєтеся і кальцій, і все, що тільки не даєте, в нас смаку все одно немає. Ну, тут ясне діло, що тут погода, бракує сонця і тому так. А якщо і сонце дозволяє, і ви нормально годуєте, то, повірте, по смаку альба взагалі, як звичайна, нормальна солодка полуниця. Має, звичайно, кислинку, але не настільки там таку страшну, як Як, ну, де, дехто там розказує, що ну, значить щось не так, щось не так, може вода не підходить, може ви щось не так робите. Вона має звичайний нормальний смак полуниці. Ось Амі, наприклад, взагалі дуже солодка. Ми сьогодні одну зірвали, спробували, таку недостигшу. Вона вже солодка, вона як повністю достигає, це ну, просто супер, супер смак. І зараз хочу вам показати. Зараз там зайду в кінець і покажу, як зараз квітнуть реми. Ось так зараз виглядає, виглядають реми. В даному випадку це Крапо десять. Подивіться, це взагалі щось нереальне. Цей сорт просто накидує, ось ще тільки вилазить, накидує просто масу, масу ягоди. І ця ягода дуже скоро відцвітає і зав'язується. Просто, ну, сорт взагалі, він без обмежень взагалі, він тут накидує так, що кущик може бути слабенький, а зі всіх сторін накидує ягоду. У нас тут теж вони трошки попідмерзали. До речі, вже замовили, там хтось писав коментар за агроволокно, ну тоді чуть-чуть змерзло, ми подумали, нічого страшного. Та й так двохрічка, тут ягоди маса, тут є такі ось пробіли, чомусь кущі у нас повипадали, не знаю, може перестарались трошки з ними минулого року. Отут і розсаду брали, і ягоду всю по максимуму, так що може вони трошки не, не витягнули. Ось, і думаємо, та нічого страшного, тут от і так все гаразд, тобто ягода є, все, ну, ще квітне. Але йдуть ще приморозки, тому вирішили вже не ризикувати, бо вже дійсно шкода, вже багато зав'язаної, вже всі квіти розпустились, так що тут вже трошки інша ситуація, і ми все-таки вирішили замовити і будемо в середу накриватися. Повністю з цього поля ми вже агроволокно забрали, але не ховали, цеглу ще не забирали, бо ми очікували цього. Ми очікували, бо це як не крути травень, хоч просто все вже достигає в такий період, не так, як завжди, а завжди в червні має бути, але приморозки ніхто не відміняв. Ось так, Крапо. Ну, просто я не знаю, це і дуже смачно. Ось подивіться просто, що він робить. Листя не видно толком. Все в ягоді. Це другорічні кущі. Я знаю, реми е, на другий рік ніхто не використовує, але скажу так. Минулий рік я навіть не рахую, що вони тут росли, тому що вони встигли віддати тільки одну хвилю. І ось ви тут зразу виникне запитання, чому стільки пропусків?
У нас пройшовся град, і то такий град, що ось половина кущів після того граду просто не відійшла. Поламало все, і листя, і ягоду, і самі рожки повідламувало. Ну такий вітер був, тут людям дахи зривало, ну, дерева з коренням повитягувало. Просто ось, ну, щось нереальне було. Альба ще так, трошки її пронесло, бо над нею тут сітка висіла. І на, на ремах, ось тут от якраз оці тут, тут початок гарний, то якраз до цього стовпчика також сітка діставала, а далі вже вона не діставала. Крапо відійшла, віджила взагалі, практично без втрат. Кабрілло отут йде, ось до там, де я показую, це далі також крапо, а тут було кабрілло. Лишилось, може, десять кущиків, Флорида Б'юті, ну вона була під сіткою. Це також кабрілло була. Вона, ну я ж кажу, тут може ще двадцять кущиків. Ну, і Мурано віджила. Ну тут вона була під сіткою, зразу видно різницю. А тут її побило, але вона також практично вся відійшла. Мурано, ну це зі всіх сортів, що ми маємо, що я вже пробував, це самий улюблений мій сорт. Якщо не рахувати, ну, по ранніх, це Амі. А якщо брати всі, і ранні, і реми, це, звичайно, Мурано. Запах просто нереальний, смак. Ну, дехто каже, що навіть аж засолодка. Ну, вона дійсно, вона дуже солодка. Ну, це, це просто, ну, шикарно. Я ось чекаю, чекаю вже на неї. Так що будемо накривати агроволокном, всі ряди накриємо. Якраз на, на ось цих два не хватить. То я <laughs> щось знайду, десь кусочок, не знаю, любих штори, ще щось познаходжу. Хоча б чисто для себе ось тут, з тих три метри, де самі такі гарні кущики, накрию, щоб суто хоча б для себе було чим пошвидше її скуштувати. Я на неї саме більше чекаю. Але в загальному всі сорти, які в мене є, це вони не просто так вибирались. І не просто так вони в мене є. Ці сорти реально всі урожайні, смачні. Дають багато вусів, легко їх розмножити. Тобто все в них гаразд, нема з ними ніяких дуже проблем в догляді. І я вважаю, що ці сорти чи для себе, чи на, скажімо так, на бізнес, на промислове вирощування, має мати кожен. Які, або всі, або і хоча б якийсь з тих вибрати суто, якщо хочете один якийсь. Ось до тих сортів я би радив придивлятися, тому що вони дійсно, дійсно серед лідерів. Принаймні, ну, я від себе чисто можу рекомендувати за три роки. Ну, я бачу і знаю, про що я кажу. Це є Альба двохрічка. Ну. Ну, тут на кущу без перебільшення може ягід вісімдесят.
Дивіться, що вона робить. Просто гронами, як, як то краще показати, як виноград. Це Альба. Просто щось нереальне. І то, що відквітає ось. Ну, Альба, звичайно, в мене її було найбільше і, і завжди так, я думаю, буде найбільше. Вона для мене топ. По урожайності, звичайно, я маю на увазі. Бо перше в бізнесі це урожайність. Все, всім дякую за увагу. Будуть якісь питання, відео таке трошки хаотичне, взагалі не готувався. Чисто так вже прийшов на поле підживити і думаю, нема що розказувати, але хоч трошки отак знімлю, що взагалі на полі, яка ситуація, ще й побачу червону ягодку, думаю, треба зняти, показати. І на майбутнє буде в Ютубі як архів, що шостого травня вже була червона ягода. Все, якщо будуть питання, пишіть. Дякую.